Привіт! Ви теж інколи ловите себе на думці, де взяти сили, ресурс, енергію для творчості та й так, щоб вистачило проявляти себе. Здається, що відповідь у грошовій чи сексуальній енергії, розблокуванні чакр чи афірмаціях зі свічками. Але насправді ні, зараз я вам спробую пояснити, чому я так вважаю. Справжня сила народжується з відчуття безпеки. Під безпекою я розумію такі важливі фактори: їжа, дах над головою, можливість планувати свій час, можливість врегульовувати і давати собі час на сон, відпочинок, відновлення, а також економічна стабільність, яка дає простір для мрій, маленьких бажань і їх здійснення. Але що відбувається, коли цього немає? Коли ти постійно думаєш про побут, як не підвести колег, як заробити гроші дитині на кросівки, як вкластися в якийсь робочий дедлайн, ну, в кінці кінців, як вижити, працюючи двадцять чотири на сім і відповідаючи не лише за себе, а й за купу інших людей, які не завжди навіть мені є рідними і близькими. Що тоді відбувається? Наш мозок, який за своєю природою дуже енергозберігаючий, витрачає увесь ресурс, кисень, омега три, всі свої нейромедіатори на підтримку вже існуючих зв'язків. А творчість – це завжди про нове і навіть про створення нових нейронних мереж у мозку. І коли ресурсу банально немає, звідки взятися креативним ідеям? Де розширитися мозковій діяльності? Тому відчепіться від себе, подумайте, як делегувати те, що можете, пофантазуйте, як організувати свій день так, щоб залишився ресурс на творення. А якщо хочете в цьому підтримку і детально розібратися, записуйтеся на консультацію до мене. Будемо разом знаходити можливості навіть там, де їх, здається, що немає зовсім. Якщо відгукнулося вам це відео, залишайте коментарі, ставте вподобайки, зберігайте для нагадування собі, або щоб повернутися, коли знову забракне сил. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!